Так, рубрика «ЗапитуйтеВідповідаємо». Так, Максим, можете не відповідати, якщо хочеться виговоритись. Я військовий, зі мною сталася така ситуація. Стоп, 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 стоп. Дивіться, про військові ситуації ми будемо говорити після війни. Ну, або приватно. Так. Слава Ісусу Христу! Ваша думка щодо загальної сповіді. Дякую, Анна. Сповідь загальний може бути іспит совісті. Сповідь має бути індивідуальна. А значить, до загальної сповіді відношуся як до загального іспиту совісті і не більше. Сповідь має бути індивідуальна. Отче, допоможіть з дівчиною один рік разом. Мені подобається це, знаєш, отче, допоможіть з дівчиною один рік разом. <laughs> Я маю допомагати, щоб вони ще рік побули разом. Але ще дуже важкі часи настали. Я служу в ЗСУ. Практично не бачимося. Так, зразу перепрошую за те, що військовий, в мене до військових особлива пошана. Вона працює на роботі, не має часу приїхати до мене. Хтось, я в Києві знаходжуся, а вона хоч до мене, хоч я в Києві знаходжуся, а вона в Києві працює, вона вимагає від мене, щоб я її підтримав і поділяв їй, приділяв їй увагу, а я зі своєї сторони роблю все, що можу, але в нас стосунки не клеються. Порадьте, що робити. Дякую вам. Друзі мої, я хочу вам сказати таку штуку. Ніколи, нікому не дозволяйте вмішуватися у ваші відносини. Там, де є двоє, чоловік і жінка. Нікому, ні татові, ні мамі, ні священникові, нікому не дозволяйте вмішуватися у ваші сімейні справи. Ви маєте їх будувати самі. Робити помилки, виправляти помилки. Любити один одного, трохи посварити, навіть трохи побити, бажано подушками, не дужче, більше нічим. Знаєте, ви маєте будувати відносини один з одним. Ніколи не запрошуйте нікого, щоб вам щось у сім'ї радили. Таких радників є дуже багато. Особливо дуже люблять лізти в постіль до вас, радити вам. Як вам спати, як, коли вставати, коли лягати і як обніматися. Не треба цього, не робіть це.
Ви можете слухати там якісь науки, читати якісь книжки, слухати чиїсь там поради, які стосуються там, як би ви там поступили в тому випадку, чи тому проговорили, але самі приймайте рішення. Всі розлучені сім'ї, які поламалися, в 95% була задіяна третя особа ззовні. І це були не чужі люди. Або мама, або тато, або друзі, або ще щось. Або третій лишній. Тому нікому не дозволяйте лізти у ваше подружжя. Будуйте самі відносини. Здобудете щось, будете мати за щось і потішити. Утратите щось, вдвоєм легше перенести. А як вам хтось буде радити і не вийде, ви будете просто назбирувати собі ворогів. Результату не будете мати, а вороги будуть збільшуватися. Не робіть це. Просто любіть один одного, вчіться любити. Отче, скажіть, будь ласка, якщо один день акафіст пропустила, починати наново? Ні, не починати. Не починати наново, а просто відмолити ще раз. Ну, дивіться, пропустили ви вчора, так? Сьогодні ви вже відчитали акафіст. Ще раз прочитайте молитву, там є в кінці молитва. Не треба заново починати. Прочитайте ще молитву плюс. Ще раз прочитайте. Пізніше. Не зразу після акафісту, після прочитала і знову після неї знову. Ні, прочитала, закінчила, все, перехрестилася, встала, пішла. Пішла, походила, що зробила, повечеряла. Так, я ще маю борг, ще раз маю прочитати молитву. Стала на коліна і читаєш молитву. Господи, стою перед цією святою іконою, до нас принесену з Афону, і прошу Тебе, молю, Пречиста Діва Марія. Стала на коліна і прочитала. Не треба акафіст ще раз читати. Отче Василю, мене цікавить, чому у всіх церквах ідуть обхід форінгфами, ну, з хоругвами, скажімо, тобто із братством кругом церкви. У всіх церквах починають іти на праву сторону і закінчують з лівої сторони. А цього року я носила Носила світити Пасху в одне село, а там якось не так ішов священник, вийшов в іншу сторону, наоборот, в лівого боку, на правий. Чому так? Це так правильно чи ні? Ну, дивіться, є два варіанти. Або направо пішов з церкви, або наліво. Ну, більше вже нема куди йти. То як хоче, так іде. Це не є суть важно. Я пам'ятаю, я застав, прийшов на парафію. Ходили люди в той бік, собі так щось навчили. Ходили, вийшли з церкви і наліво, так, і навколо церкви. Я прийшов, кажу, слухайте, то так недобре, давайте тут треба йти направо. Ну, направо, то направо. Вийшли з церкви, пішли направо. І нічого. І не сварилися, не переживали. Ходили раніше так, потім за мене почали ходити так. Зараз як ходять, я навіть не знаю. Я не думаю, що є суть важна. Як собі священник під настрій ходить, навіть так і ходить. Поки молодий йде наліво, потім стане старший, буде ходити направо з церкви. І все. Так, Оксана, як пояснити моліться всюди, моліться весь час, по дорозі на роботу, у транспорті, одним словом всюди. Це хто вам таке казав? Колодій таке не казав. Колодій каже, практикуйте коротку молитву. Йдеш з дому, перехрестися, каже, Господи Боже, поможи. І пішла. Практикуйте коротку молитву. Бо коротка молитва дає життя в Бозі. Довга молитва <laughs> дає нагоду <laughs> відступити від Бога. Не вірите? Прийде час повірити. Практикуйте коротку молитву, але часто. Знаєте, якщо людина їсть багато, що з нею буде? Вона буде не просто товста, вона буде жирна, як кабан. А коли людина навіть хвора, зроблять операцію на желудок, на ще щось, йому кажуть, їж потрошки, але часто. Потрошки не пошкодить. А багато нажиратися недобре. Я не хотів би, щоб ви порівнювали молитву, що там хтось щось жре, та? Але практикуйте молитву коротку, щоб ви, знаєте, потім не переросли в такого християнського фаната, щоб фанатично вже ту церкву сприймали.
Йой, ще раз Отче наш, ще раз Богородичку змушу зговорити, бо тому що це його, так, кілько у мене курей, восьмеро, треба 8 разів Богородиці Діво сказати. Я знаю такі чудотворців, так? Не треба постійно молитися в транспорті. Не треба. Є на то монахи, що постійно моляться. Є на то священники, що постійно моляться за вас. Ваше діло жити, грішити, каятися. А ми будемо за вас молитися. Христос воскрес! Ви говорили, не можна носити знаки зодіака з хрестиком. Нам з дружиною подарували знак. І так він стоїть у креденсі. Я би викинула, дружина не зрозуміє. <laughs> Чи можна їх тримати в хаті? Розкажіть, що таке ті гороскопи. Чому ви їх прирівнюєте до сатанинських символів? Дякую. Ну, я, по-перше, до сатанинських символів їх не приєднюю, бо сатанинські символи, вони є чітко визначені, то зрозуміло. Я говорю про них як про ідолопоклонство, <coughs> бо тому що це є <coughs> зодіаки, є різні. Є зодіаки там, де ті тварини, там козірог, водолій, тілець, ваги, там, діва і так далі. Вони мають відповідні отакі от символи. Є ще зодіаки китайські, які там є рік коня, рік когута, рік малпи, ну і так далі. Так? Є ще такі знаки. Є ще гороскопи дерево, так? Кого яке дерево. Потім ще є кого який дорогоцінний камінь, який кому відповідає. Ну і ці всі речі, розумієте, яка справа? Гороскопи, вони ж не просто десь тако фітти взялися. Люди з часом досліджували, що певна група людей поводиться, ну, одинаково. Ну, починали вивчати, що їх об'єднує. Оказується, що їх об'єднує період, коли вони народилися. І є дуже багато, наприклад, от коли ми говоримо про знаки зодіака, наприклад, близнюки, так, ті, що родилися під знаком близнюків. Це дуже двоякі люди, така дволіка публіка. Знаєте, вони такі То так, то так. Треба так, то так, треба так, то так. Раки – це ті, що, ну, люди, які мають великий потенціал, але вони задкують, знаєш, так, назад, назад, назад. Клешні, все є, здорові, все. Ще боком ходить і назад задкує. Ті, що ваги, це люди дуже зважені. Він поки щось має зробити, він, а це буде добре, йой, а це буде недобре. І так люди досліджували, досліджували поведінку людей і так їх покласифікували. Це не означає, що це якийсь сатанист, так? Це є дослідження, так? Але я вважаю це ідолопоклонством, коли людина відкидає церкву і починає просто свято в то вірити, що Козірог не може зійтися з левом, бо їм не співпадають їхні ці. Та я вас прошу. Є люди, які народилися в один той самий день із різницею 5 хвилин. Ну, наприклад, не 5 хвилин, наприклад, 3 години. Я і мій кум Богдан. Ми родилися в одну ніч. Я до півночі, він після півночі. Ми різні. Ми взагалі різні. І по характеру. Ну, по фейсу теж. Хоча він мій молочний брат. Нас вдвох годувала моя мама, бо його мама, вона його родила пізно. Ну, їй було більше як 40 років вже. Вона не мала молока, а мама молода, все. І вона нас двох вигодувала. Ми одно молоко пили з ним. Він мій молочний брат. Але ми різні, взагалі різні. І тому це все дуже відносно, знаєте. А якщо там є неточності, то я не хочу то ідеалізувати. Ну, було там щось таке, та й було. Так люди раніше чимось мусили якось, ну, якусь класифікацію зробити, якусь градацію. Ага, тут такі люди, тут такі, і якось це все узагальнити. Ну, людство розвивалося. Ну, потім прийшов Христос і каже: я світло для світу. Все. Всі оці відпали. А тепер є оці знаки зодіака, які носять, вам подарували. Я проти того, аби ви їх носили обоє разом. Якщо ви християнин, ви маєте носити хрестик. А якщо ви людина, яка недорозвинута та нецивілізована, знімаєте хрестик, одіваєте знак свого зодіака, купляєте собі шапку з знаком зодіака і ходите, би люди бачили, що ти застряг у дохристиянські часи. І так ходи з тим.
Я не рахую, що це якийсь там є сатанізм, ну це як мінімум ідолопоклонство. Так? Є один Бог, що все сотворив, всім управляє. Не треба шукати собі інших богів і іншого божества. Не треба. От така в мене відповідь буде щодо цих. Чи тримати в хаті ті знаки зодіака? Та тримайте, особливо, якщо то золоті або срібні, та не будеш то викидати. Можете продати. Але не носіть це разом з хрестиком. Ну, бо це ні те, ні се. Визначіться. Хочете носити зодіака, прилюдно зніміть хрестик з себе. Якщо вам не страшно так робити. Дякую вам за запитання. Запитання на сьогодні більше немає. Так, о, ще тут у нас є 28 Травня. Отець Василь, привітайте, будь ласка, з днем народження нашу маму Благу Марію Михайлівну. Їй сьогодні 28 травня 72 роки. Боже мій, вітаю вас, дорога, дорогенька пані Марія. 72 роки, то й дуже гарний вік. Вона ваша онлайн-парафіянка. Тим більше, пані Марія, най Бог вас благословить. Бажаємо їй міцного здоров'я, миру, тепла, любові, побувати на весіллі усіх шість онуків і Божого благословення. Привітайте від сина з родиною і доньки і з родиною. Помоліться за її здоров'я. Дякую вам щиро. Пише пожертва плюс. Так як військовий. <laughs> Плюс-плюс. Дуже, дуже дякую за пожертву. Дай Бог благословить вашу іменинницю, пані Марію, 72 роки. Там до сотки мало що лишилося. Вам же усіх внуків треба бути на весіллі. Так що, пані Марія, тримаємося, Боже благословення для вас і для всієї вашої родини. На многі і благі літа.
Христос воскрес,
Христос воскрес, воскрес, воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах, і тим, що в гробах, життя, життя, життя дарував.
Я загубив. От ви написали оце привітання 9:43. Я просто то, що його побачив, і тому зачитав. До 9. До 9. Без 15 9 всі повідомлення мають бути написані, бо тому що я вже йду до церкви, і я вже потім все, що виписав, я собі виписую, а всі вже повідомлення я вже не читаю, бо тому що там просто сьогодні не було їх багато, я просто побачив, що пожертва і так чисто заглянув. Тому вам просто повезло. Пані Марія, вам повезло. Діти вчасно написали, але на майбутнє кажу, пишіть наперед. До 8:45, якщо хочете, щоб на цю службу були привітання, за здоров'я і все інше. Щиро дякую всім вам. Христос Воскрес!
Воістину воскрес.